Всім доброго здоров'я. Ну що ж, друзі, пасічники, і насправді, де ж діваються бджоли? Особливо запитання є, куди подівається зимою карніка? Що ж, будемо розбиратися, що до чого. Питання постають сьогоднішнє день нам таке. Де діваються бджоли? По-перше, що хочу сказати, друзі мої. В великій мірі все зависить від бджоляра. Як підготовите бджіл, так вони і підуть в зиму. І як приклад того, скажу, сьогоднішнє наше сьогодення нам показує, що залишається після того, коли пасічник не докладає рук до бджіл, до пасіки. Не, я не кажу про ті зарості чи ще-небудь що інше, про тую траву. То саме останнє зараз. Я кажу те, що бджоли потребують уваги, як би то не було. І тая увага має приділятися. Приділити уваги, то у вас будуть бджоли зимувати. То що ви вложили в тую пасіку і ви маєте ціну того всього, що ви вкладаєте. Тому то, друзі, ну а і з іншої сторони, потрібно подивитися так. Ну і що ж там є зараз в теперішній час у вуликах? Кажучи, що вже перейшло, ну, майже середина грудня. І ще бджолам зимувати декілька місяців, а можливо і більше. Що ж там буде зимувати? Я думаю, всім цікаво, і ми подивимося, як у мене, і мова йде про карніку. І про карніку, друзі мої, йде мова умовно. Ну і так, як побутує думка, що неважна бджола, вона не зимує, не радує пасічника. <laughs> На самом ділі, хто ж ту неважну бджолу робить, чия то недбалість є. <clears throat> І чи то діло в тій чи іншій породі бджіл, чи в популяції, чи в селекціонері, чи ще в кому-небудь іншому. Ну, я вам скажу так, найкраща бджола, яка до вас попаде в руки. Но якщо ви будете недбало з нею поводитися, то вона не покаже свого максимуму, і ви скажете, та, то все не то. <clears throat> Звісно, географічне положення має свою вагу. Та чи інша бджола, яка пристосована на місці. Цим сьогодні спекулюють. Місцева бджола, тра-та-та, тра-та-та, треба берегти. Що там в тій місцевій бджолі зараз залишилося? За стільки років всякого завозу. І теперішнє те, що винять бджолу ту чи іншу, яка завезена, що вона винувата в тому всьому. Хлопці, включіть мозги, включіть мозги, а тоді говоріть, хто винуватий, а хто ні.
Може, треба на місцевому рівні рішити питання в тому, щоб бджоли такі сталися. Так, для чого я показую? Кажуть, що де поділася карніка в зиму. Так, ближче. Маємо те, що маємо, друзі. Знімаю і показую. Як то кажуть, там <laughs> про суслика все говорять, що ти його бачиш, ні, а він є. Ну, от так і з карнікою. Питання в тому, що оця є група бджіл, яка тут є, яка є в гнізді цьому, знаходиться клубом, її зараз не так і не побачиш, і якби зжата вона і на низу, і з неї немає того клуба зверху, як всі привикли бачити, де ті бджоли. От для того я відкриваю, де вони. Вони по природньому зимують. Це є, є ну, якби по-простому кажучи, це є те, як має бути, як зимує карніка. Тобто вона в клубі на низу спокійно зимує, навіть не завжди є її побачиш зверху, але вона на низу є і помаленьку доверху є, і добре зимує в дадановських вуликах. І за зимівлю близько до вісімсот-дев'ятсот грам, ну до кілограма на вуличку бджіл вони споживають меду. Це клубом. Я не кажу, що коли вони з клубу виходять, їх більше стає, звісно, але в тому клубі. Тому то, друзі, пойміть мене правильно, ті чотири-п'ять кілограм меду, що вони за зимівлю з'їдають, це порівняно ніщо з тими, як кажуть, місцевими бджолами чи ще небудь якими іншими, які об'їдаються за зиму тим медом, не тільки коли розплід виводять, але іменно коли об'їдаються, і тут постає питання, а чи потрібна тая бджола мені на пасіці? Для бізнесу я можу вам продавати, що хочу. <clears throat> А чи є в тому потреба? У мене потреби такої немає. Тому так, кажучи про ту чи іншу породу, дай питання. Коли, пасічники, ви замовляєте ту чи іншу породу бджіл, яка вам понравилася, яка вам цікава, чи насправді вам продають те, що треба? Чого? Я вам скажу так, не тільки моя думка, але по книжках почитайте. Тільки можна говорити про стопроцентово, що в мене на пасіці карніка, карпатка, бакфаст чи що-небудь інше, тоді, коли в мене вся пасіка контрольованого парування, чуєте, контрольованого, або матки штучного осеменіння. Тоже це селекція йде контрольована. І скажу, не кожен селекціонер, хто просто маток облітує на облітниках, і не кожен селекціонер, хто інструментально заливає матка, маткам того чи іншого. Тому то сьогодні Сьогодні говорить, наприклад, що в мене бакфаст Б двадцять один, Б сімдесят, двісті сімдесят. Це лапша сама натуральна. То що ви тільки отримуєте маток від тієї чи іншої лінії. А те, що є, то є, то вже називається по-іншому. Задатки всього п'ятдесят відсотків, якщо грубо кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. Тому то хвалиться, що в мене карніка, пешець на пасіці тільки. Лапша, лапша. Друге діло, коли ви контрольованого парування або інструментального осеменіння берете. Ну, то я казав і кажу, перше покоління маток або перша генерація без контрольованого парування — це вже не чиста карніка. Далі дивимося. В камері, мабуть, видно, да? Вони тут зібрались отут в клубі. Ось. Зайняли цю частину. Що ми бачимо? Зимують, кормів достатньо, є, далі відкривати не буду. Зібралися клубом тут, і їм буде достатньо тут всього, що ми їм залишили. А залишили достатньо для зимівлі. Тому то немає проблем якби з такою зимівлею. Мабуть, підемо далі. Чи, чи то через одну, мабуть, треба показати то все підряд, як будто підготовлене. Але е, довершу свою думку. Замовляєте маток, розумійте те. Якщо ви берете маток з контрольованого парування, то говоріть, що у вас на пасіці іменно та як карніка, чи карпатка, чи що-небудь інше. Але коли, ще раз кажу, ми беремо від маток тих, то їх називати, або, наприклад, по Карпатці, берете е, вже з неконтрольованого парування маток, то, будь ласка, не називайте, що вона вучківська. Вона має походження з Вучкова, але там всього-навсього Карпатки, будемо говорити, п'ятдесят відсотків. Бо по кругу літають трутні різних мастей. І якщо ви говорите, що у вас ізольована пасіка на два-три кілометри, то не факт, що може щось сюди прилетіти із чужого. Тому і появляються риженькі бджоли. А можна і на пасіці бачити і трутнів із риженькими плямками. Ось так то. Що, глянемо ще декілька штук. Ну ось ціль моя по цьому ділу. Так само можна говорити про лінії бджіл. Ну, то, то взагалі така кухня. Ну, буде цікаво багатьом, я думаю, десь пізніше ми про це поговоримо. От покажи ближче. Зимівля карніки. Видно на камеру, да? Всім видно, хто дивиться. Давайте всі разом. Так, всі бачимо. Ой, бджілка.
Температура зараз нуль, мінус один протягом дня. Ну, ось так вони зимують клубочком. Добре є. І це я не кажу, що це є чиста карніка. Це перше покоління, незважаючи на те, що на пасіці більше ста сімей і всі якби йдуть батьківські в окрузі, хлопці карніку тримають. Ну, там кількість тих сімей, вони там мало що впливають, але впливають. А от ті льотчики-зальотчики, які за два-три кілометри привозять, ставлять свої пасіки, ну не факт, що їх там літає і що воно може принести, оте, що літає. Тому то може бути і перезараження кліщом, коли ми обробляємо, тому то треба комплексний обробіток кліща три рази підряд, щоб кліща із пасіки викурити, щоб він не мав свободи. Тоді і бджола буде гарненько зимувати, і не будуть опоношитися, і, і е, руками стукати одна об одну, про те казати, що о, пасіка пропадає, що таке, чи то кліщ, чи то бджоли злетіли, чи що то сталося. А на самому ділі я вам кажу, чому такий буває результат. І не завжди це від бджіл завісить. Так, ну, думаю, пару штучок ще ми глянемо, да й буде достатньо. Що тут теж це якось минуле, не знаю. Тут гудять. Ну, да? О. Є? О, ну раз є, видно бджолу, що зимує. Ну, всі, зараз буквально всі такі є. От навіть і малої сили там шість рамок, п'ять вуличок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість вуличок, крайня пуста. Ось, ну і так, така у них зимівля. І це не контрольованого парування матки, а спароване на пасіці. Ну, не факт, не буду казати, що там з чим попало вони спарувалися, але трутньовий фон якби сильний, так що результат є. Ну що, друзі, для контрольованого парування або інструментального пару вуликів із сіткою днище, глянемо, що там робиться. Який то їхній характер. На автомобільну дорогу не звертайте уваги. Так, це паспорт, то, що в мене в другому поколінні ці матки вже йдуть. О, о, теж на низу. Дно сітка. Як то говорять, що сітка дно виганяє бджіл наверх, це є, ну, якби не сто відсотків правда. Чому? Тому що бджоли зимують так, як зимують. Їм добре є, комфортно так.
Так. Це мого, якби, моя робота тут з цими маточками цієї сімейки, які йдуть. Вода, це, це теж контрольоване. Добре, тоді ми це є знімемо. Це є так, це є так. Тут зверху тримується бджіл повно. Пінопласт зверху, якби годівниця, як ви бачите, притримує їх під верхом. Ну, є таке. Тобто нема чого скривати це є діло. Багатьох може бути таке. Але це ж ніяк не впливає на зимівлю. Далі. Контрольоване парування. Маточка із Німеччини тепер. дві тисячі двадцять два. Ну, бачите, і сітка є, а вони газують так, що... О, добре видно. Видно, як зимують. От вам і контрольоване парування. Так, щоб не було вологи такої, загортаємо частину. І все. Ну, дно сітка, але бачите, є таке діло. Є таке діло. Так, маточки двадцять двадцять два. По весні переведемо нормальні вулики. А так будуть зимувати, як є зараз. До слідуючого йдемо. Ну що, ще декілька штук шестирамочників і буде все. Тут у нас теж якби контрольовано парування і теж маточка з Європи двадцять двадцять два. Що це у нас? А це у нас ВТшка. Хтось питав, є і свіжий матеріал ворота іранця. Ой, бачите, є й таке. Відкрив з одної сторони, воно оказується, що ця волога збирається трошки зверху. Ну, сітка відкрита. Ну ладно, ми наоборот зробимо. Але суть в тому, бджоли ніде немає. От, на низу. От вам чиста, чиста карника. Опана, отак. Через сітку у нас газують. Через сітку волога хай виходить. Ой. Так, о. І після цього зараз ми перейдемо на ще. Трошки і буде все. Все, йдемо. Ну і, друзі, на завершення у нас буде шестирамкове контрольоване парування, але це моєї селекції вже. Хоча воно все європейсько, німецько-австрійське, будемо так казати. О, Це зробив, і вони самі піднесли метку сюди. Ага, ага, ага. Це Дениса Гребе, але це я робив уже на, на, на. Облітувалося на пьольцівському матеріалі. Це контрольоване парування, не йошка. О. Та їх, їх тут, я не знаю, цю наставку я залишив їм. Ну, видно там на камеру? Добре видно, да? Ось. Чи варто з такою погодою. Так, зроби паузу, зараз візьму стамеску. Ну що, дочекалися, да? Ну і добре. От як вам добре. Монтаж зробив, кляц-кляц і не чекаєте. А я бігаю. Ну, так. Хтось каже, нема що робити. Е, вони там, коротше, такого займають. Один, два, три, чотири, п'ять. Тут не бачу їх. Ну, коротше, тут такі з візерунками. А мед це для них, значить, фактично не треба тут того меду. Ну ладно. Так. Отака зимівля у нас поки йде. Все, я їх не буду, ото для знімання на камеру, да і все. І так, друзі, різниця в тому і видно, як ви бачите. Ну, я всі вже не буду пробігати, скільки вас мордувати будуть цим часом. Зима зимою, а справи справами. Світло і все остальне, робота. Одним словом, така штука. Ще раз на закінчення кажу, хто дослухався, хто додивився до цього часу, думаю, буде ця цікава думка, практично показана про те, що бджоли себе поводять по-різному. Чому? Тому що в них є задатки, якщо вони не типово показують себе. Це не тільки в цей сезон, коли йде зимі, зимовий сезон, а і зовсім, от ви берете маток, і вони не типово поводяться, їхні бджоли. Що відбувається? Здається, та то не та карніка або карпатка, або ще що. Та звісно, воно не те, бо воно ж то спаровано в еф один, як кажуть. І, і говорить, що то чиста карніка, то то не варто говорити. Так само і в бакфасті, так само і в всьому. Тому то звертаємо увагу на це є. І коли хвалимося тим чи іншим матеріалом, то перезадумаємося, чи ми правду кажемо, що то в нас є. Все, <clears throat> на цій ноті буду завершувати своє відео. Кому було цікаво, лайкуємо, підписуємося, коментуємо і до слідуючого відео. Всім всього найкращого і до перемоги. Пока.